Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сонце світить. Як ви розумієте, зараз ранок. Я із своїм стадом. Щось у Мілки сьогодні не той настрій. Мілка, успокойся. А що таке? Хто тебе бісе? Переключу, бо вона ще зі мною спориться. Запаслась. Мілаш, комарі замучили, да? От ну нащо ти ту ласуню займаєш з самого утра, а? Давай я почухаю. Не хочеш? Комарики, от чим не бризкай, чим не капай. Все одно комарі замучили і все. Пішли далі. Малишня. У нас кізочку вже забрали. Я вже казала. І ці дві тепер у нас ходять із стадом. Уже вони не такі рідні мої, як були у перші дні, коли випустила на постівник. Мілка психує, психує, ходить все не так їй. Там не таке, там не таке, всі її бісять. Міланя, моя дівочка така. Давай почухаю, стій.
<laughs> Іди, буду чухати. Ну, давай. Хто тут тебе покусав? Отак покусали, да? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Да. Слухай, тебе вичісувати треба, ти линяєш? Е? Еч. Що, не там? Тут? Давай тут, давай, давай. Отака моя діточка. Красунечка. Все, довольна? Біжи, пасись. Мене в самої комарі вже закусали. Так. Десь там в болоті качка крякає. Оце в нас там болото. Там очерет. Десь отам озерце, таке маленьке. Ну я туди не дойду. Раніше попід дорогою, отам була дорога. Фу, попід горою <laughs> була дорога. І аж туди в ярок, там така западинка, туди гонили корови пасти. Зараз це все заросло. І саме далі я доходила ось отуди. І все. <laughs> Далі я боялася йти. Ну, мало ли, <laughs> що там може вискочити або виповзти, то ще хуже. Я не знаю, чуть чи ні. Качка. Так от. Голуб, соловей, зозуля, качка і ще якісь пташки, яких я не знаю. Оце в нас сьогодні такий хор. Починають бджоли гудіть. Це десь вони летять. Десь щось виділяє. Я все ніяк не почну своє відео, того що в мене є сьогодні прекрасна тема для відео. У мене такий чудовий настрій. Мені вчора цей настрій підняла моя підписниця, тому що вона мені прислала подарунок. І ви навіть не уявляєте, що це таке. Зараз я десь мені треба Знайти місце, щоб вам показати, що це за подарунок. Я просто була дуже-дуже приємно здивована. Це неочікувана посилочка, але вона мене надихнула не зупинятися і йти далі в одному із моїх хобі. Зараз я все. І так, ось такий пакетик, я трошки ж його розірвала. І тут, дивіться, що тут є. А я зараз покажу, що це таке. Дивимося і уважно читаємо. Наталчині сири, дівчата, це наклейки, наліпки. Ось так це все робиться. Ось. Тепер вам, мої любі, хто буде купувати мій сир, сирок буде приходити з ось такими наліпками. І тут я буду писати, що це за сир. Ой, я настільки вражена цим подарунком, що я вам передати не можу. Ось така форма і ще кругленькі. Ось такі. І я просто не можу вам пояснити, наскільки це потрібна річ. Ще тут дві такі ручки в подаруночок. Так що я хочу сказати величезне спасибі своїй підписниці, своїй феї. Галина, я вам дуже вдячна. Я вчора позвонила Галині і сказала, наскільки я вдячна за такий подарунок. І я думала, що до ранку мої емоції трошки притихнуть, щоб я змогла <laughs> зняти відео, але ні. Мої емоції просто через край, тому що насправді я вже давно думала за такі наліпки, і вони потрібні, але, знаєте, <laughs> як би то завжди чогось не вистачає. Часу, пам'яті, ну, або ума. Того я якби то згадувала за цю ідею і потім її кудись дівала. Вона відходила. І коли я вчора відкрила, я отримала на пошті конверт.
Я зрозуміла, Галя мене попередила, що до мене йде подаруночок. Думаю, добре, чекаю. Беру конверт і не розумію. І я не витримала, я просто прямо на пошті взяла, розкрила, ви ж бачите, там трошки конверт некультурно розкритий, але я розкрила, відкриваю і <clears throat> просто в мене таке щастя на обличчі. І там жінка стояла, каже, а що тобі прийшло? <laughs> Я кажу, вам не понять. <laughs> Так що, Галя, величезне спасибі. Ви настрій підняли до сьомого небу. Правда, я дуже-дуже щаслива, що в мене такі люди, що в мене такі підписники, найкращі. І із сторони, мабуть, видно більше, ніж я сама все бачу. Тому що, ну, у мене просто немає слів. Так що ось така в мене радість, така в мене посилочка, такий в мене прийшов подаруночок. Я в захваті. Я в захваті просто. Ну ось. Зозуля вирішила мені підкувати. Ай. Знаєте, я вчора ввечері дивилась, розглядала ці наліпки, і до мене прийшла така думка, що завдяки людям, які мене оточують, які до мене приходять на канал, як в YouTube, як в Instagram, так і в TikTok, в мене з'являється така група людей, які допомагають мені йти далі. Якщо я щось роблю, і це людям подобається, чи то я в'яжу, я знімаю те, що я в'яжу, я отримую прекрасні коментарі, прекрасні відгуки, люди в'яжуть по моїм описам, людей надихаю своїми в'язаними речами. І я думаю, ну, значить, це ж класно, так? Якби це була якась нісенітниця, це б не, ну, мабуть би, і якби це було щось страшне, все одно комусь би сподобалось.
Це надихає в'язати, розвиватись, вивчати якісь нові техніки, якісь нові моделі, щось своє придумувати. Це у в'язанні. В сироварінні виходить практично те саме. Коли <laughs> я відправляю сир на пробу якійсь конкретній людині, це моя ініціатива. Але ви навіть не можете собі уявити, який в мені сидить страх. Я дуже переживаю, що людині не сподобається, що людина, може, не скаже усім, а подумає або просто напише мені. Ти мені цього більше не присилай, бо мені воно не подобається. Я такого не їм і взагалі, понімаєте, я от жду <laughs> того моменту, коли людина отримує сир, <clears throat> і що вона скаже. Це дуже хвилююче. Тому що те, що подобається мені, сир, це одне. Я знаю, як мої рідні привикали до цього сиру. Комусь подобалось одне, комусь подобається інше. Вже за, ну, мабуть, за 4 роки, 4 чи вже 5, мабуть, 4 роки я варю сир козячий. І я вже знаю, кому із моїх рідних який сир подобається більше, який сир подобається менше. Але ж варити сир тільки для себе, ну, це добре. Але хочеться, щоб наше хобі приносило якийсь дохід, тому що іноді, повірте мені, навіть декілька сот гривень дуже потрібні в господарстві. І на виручку приходить саме дохід із продажі мого сиру. І коли я отримую подяку, коли я отримую від людей емоції, коли вперше спробували козячий сир, як мені написала одна замовниця, якби я не бачила твоїх кіз, я б зроду не подумала, що це козячий сир. Ну це ж просто, знаєте, це така похвала. А коли пишуть, Я тепер не можу жити без цього сиру. Я попробувала покупний, і це вже не сир. Я розумію, що таке сир справжній, козячий. Це настільки золоті для мене слова, я настільки вдячна замовникам, я вдячна Ютубу, я вдячна Всесвіту, я вдячна Богу за те, що так склалося в житті, що колись Наталочка із каналу Наталині Кози і там щось про в'язання, <laughs> Наталю, вибач, треба запам'ятати назву твого каналу. Колись Наталочка, сироваріння моє почалося саме з її поштовху. Вона мені колись сказала, ну, попробуй зварити бринзу. Я зварила під чітким її руководством, керівництвом. Вона мені все розказала, як вона робить, що до чого. А я ж його варила, знаєте, в мене не було ні термометра, в мене не було навіть найменшого поняття, що це таке бринза. Перед цим в мене дочка була в Карпатах, і я її прошу, привези мені бринзу. Вона: ма, та ти її не їстимеш, та ну ми заходили, ми пробували, ну ти її не їстимеш, ти мені привези. Вона, дитина слухняна, привезла мені бринзу. Я отак пакетик розкрила і закрила. Я не хочу сказати, що нічого поганого. Просто на дворі температура дуже висока. Це літо, це жарко. <coughs> Бринза, яку привезла Катя, вона була розсипчата. Тобто це трошки не та бринза, яку готую я. Точніше, не так. Карпатська бринза – це трошки не те, до чого ми звикли тут. На нашій території, в центральній Україні, ну і не тільки, да? Ця бринза, вона більше схожа на сир. Тобто на твердий чи на напівтвердий. Ну це молодий сир, це головка сиру. Карпатська бринза, яку привозила мені Катя, може я десь трохи й помиляюсь, але карпатська бринза, вона розсипчата. Після того, як пресується сирне зерно в головці, це я вам так трошки розкажу, вона головку висушують, а потім ріжуть і перемелюють на м'ясорубці. Прямо там, на, не знаю, полонина, ну, коротше, там, де кози, вівці і корови пасуться.
І тому вона, виходить, розсипчата, як творог, до якого, ну, ми більше звикли. Але вона привезла мені цю бринзу в пакеті в жару. І само собою, все зрозуміло, але тоді ж я цього не знала. Я ж тоді не розуміла, чого ж вона так гарно пахне. Я пакетик розкрила, вдихнула і закрила. Я сказала, що та ви що, таку бринзу, Боже упасі, це я такого не вдавлю. Але коли я познайомилася з Наталочкою, вона мені сказала, ти не думай, я тобі щас дам рецепт, і ти звари по цьому рецепту. І ти побачиш, твоє це чи не твоє. Я досі пам'ятаю, з яким я хвилюванням варила свою першу бринзу. Я Наташі, <laughs> ну, мабуть, всі мізки винесла, поки я зварила цю бринзу. Але вона терпляча, справжня вчителька. Не переживай, все в тебе получиться. Ось так, ось так, це тоді, це тоді. І в мене вийшла. Вона просоліла, і вже ввечері кажу, ні, ну я ж хочу ж попробувати, що ж у мене вийшло. І справді, коли я попробувала, я була дуже здивована, що це смачно. І коза не воняє, і все. Я підсіла на варіння сиру з того моменту. Зразу це була тільки бринза. Далі трошки пішла ускладнювати собі життя і зацікавилась сироварінням. Знаходила різні відео, різні канали на YouTube, читала інформацію. І далі все було, знаєте, от якось з легкої руки Наташі. <clears throat> І я їй за це дуже вдячна. І так воно все і дуже гарно іде. Із сиром не бува такого, що все виходить ідеально. Ні. Декілька разів у мене просто не виходила, не получався сир. Знаєте, коли вариш сир, зварила, спресувала, в розсіл занурила, далі з розсолу через потрібний час вийняла, обсушила. І треба місяць чекати, поки сир визріє.
А коли проходить місяць, ти розрізаєш головку і ти розумієш, що ця головка йде на вибраковку. Її їсти не треба. Це серйозна справа, до цього треба серйозно відноситись, дуже серйозно. І я серйозно відношусь. І, звичайно, я не пропоную людям сир, який неправильний. Тому я не продавала сир ці роки, тільки зараз насмілилась на це. Хоча в Тіктоці мені хтось написав, яка ціна вашого сиру, я відповіла. І тут же мені від цієї людини прилетів коментар: ти дешево продаєш козячий сир. Да, я знаю. Але в мене не крафтове сироваріння, в мене не сертифіковане, це правда. Це, знаєте, як купляти творог на базарі у бабусі, яку ви знаєте, з якою ви вже давно спілкуєтесь, в якої ви часто купуєте молочні продукти. Ось я це підрівнюю до цього рівня. Так що я розвиваюсь далі у сироварінні. Я вивчаю нові рецепти, але людям я пропоную саме ті сири, які провірені часом, які я знаю точно, що вони сподобаються, що людина точно буде задоволена. Сир, над яким я експериментую, це качота. Качота – це твердий сир, але в нього срок визрівання від 2 тижнів до декількох місяців. У мене качота із самбаром, приправа самбар, пролежала, це найбільше, мабуть, 8 місяців. І ні, це чиста качота була в мене з визріванням 8 місяців, а качота із самбаром я її робила у жовтні, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, 7 місяців. Я її розкрила в травні, ну хай півроку, 6-7 місяців. То це велика різниця між качотою, який срок визрівання місяць і який срок визрівання 6-7 місяців. Тобто сир з натурального молока козячого, він міняється Чим довше визріває сир, тим він більше змінюється. Це ви повинні розуміти. І коли ви пробуєте сир, якому срок визрівання, припустимо, 3-4 тижні, а назва одна, а сир, який визрівав 3 місяці, він уже відрізняється, а сир, який визрівав 4 місяці, він ще відрізняється. Так що натуральний сир, він міняє свій смак, свій запах за час свого визрівання. І це ви повинні знати і приймати. Тому що люди, які звикли до магазинного сиру, а точніше до сирного продукту, не розуміють, як це так, сир не можна закрутити у пакетик, щоб він не засихав. Сир у пакетик закручувати не можна, закривати в щільно закритій посуді не можна, тому що це живий продукт, він задихнеться, він задихається. І тоді з'являється присмак не той, і запах не той. А ще натуральний сир не можна заморожувати, не можна його кидати в морозилку. Він втратить усі свої смакові якості. В морозилку я закидаю тільки сир, який натерла для випічки. Там, в принципі, мені не потрібен ні запах, ні смак. Мені просто потрібна оця тягучість. От і все. Так, не думаючи, негадано, я вам прочитала лекцію по сироварінню. Якщо було цікаво, ставте лайки, будь ласка, пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво і приємно. Якщо не цікаво, так і напишіть. Ти про це не розказуй, бо це не та тема, яку б ми хотіли чути. На цьому я буду закруглятись. І ще раз хочу сказати величезне спасибі Галочці за подарунок. Тепер я себе відчуваю <laughs> сироваром. Ну, а мої собаки, як завжди, сходять з ума. На цьому я всім кажу велике спасибі і до нових зустрічей. Всім пока-пока.